Дорогі подоляни, щиро вітаю всіх із прийдешнім 2025 роком. Минулий рік був сповнений випробуваннями, але завдяки нашій єдності та наполегливості ми змогли подолати усі перешкоди. Наша потужна команда зуміла досягти значних результатів. Ми працевлаштовували, навчали та підвищували кваліфікацію, дбали про бізнес за допомогою грантових програм. Ми підбираємо необхідний персонал та фінансуємо створення нових робочих місць. Чимало маємо здобутків, однак для ще більших нам усім потрібне єдине – це перемога. Нехай світле Різдво стане початком переможної історії нашої держави. Нехай Новий рік стане для кожного з нас початком нового, успішного шляху. Зичимо вам професійних працівників та добросовісних, щедрих роботодавців, щирих посмішок рідних, великого сімейного кола та ще більш реалізованих мрій. З Різдвом Христовим та з Новим роком!